Далі більш докладно аналізувати ситуацію на фронті ми будемо із Олексієм Гетьманом, військовим оглядачем та майором запасу. Він вже з нами на зв'язку. Пане Олексію, вітаємо вас. Доброго здоров'я.
Доброго ранку.
Пане Олексію, зазначили ми про те, що пише CNN. Також песимістичні такі настрої, статті, матеріали із песимістичними настроями можна побачити і у французьких виданнях, і в німецькому Більд. Чи означає це, що на Заході нині переважають песимістичні настрої щодо ситуації з російсько-українською війною, зокрема після того, як ворогу вдалося захопити Авдіївку? І чи не виглядає це так, що ініціатива, принаймні на Авдіївському напрямку, ну, наразі в руках ворога, як би боляче і не прикро нам було про це говорити?
Ну, можна казати, що ворог має певну ініціативу на різних ділянках фронту, ну, тому що вони готувалися для таких масованих наступальних дій. Про це було відомо, ми про це багато розмовляли. Ми казали про те, що необхідно зараз зосередитись на будівлі фортифікаційних споруд, на обороні, тому що ворог зосередив велику кількість живої сили та техніки та буде тиснути. <clears throat> Щодо Авдіївського напрямку, ну, звісно, нам довелось, ну, це ми всі знаємо, нам довелось відвести свої війська з Авдіївки. Щоб там хто не розповідав, це був організований відхід, <clears throat> пробачте, не панічний відступ. Ну і далі, наскільки нам відомо прямо зараз, ситуація, наступальні дії під Авдіївкою росіян почали замедлюватись, тому що ми вже змогли передислокуватися, почали тримати там оборону більш організовано, скажімо так, після відхіду, це ж ми розуміємо, треба було передислокувати війська, все, що там необхідно зробити, тому там просування суттєвих немає, швидше за все подалі не буде. Ну, знов-таки, багато чого залежить від того, наскільки ворог додасть туди живої сили та техніки, щоб далі просуватися. Ну, ми маємо це на увазі Первомайське, куди він рухається. Ви знаєте, ми багато вже про це говорили, що нам треба, коли ми дивимося на карту і бачимо, де знаходиться наша позиція, де знаходиться позиція ворога, нам треба розуміти, що нам будувати фортифікації треба не на там 2 чи 3 кілометри від Авдіївки, а там, де ми маємо перевагу з точки зору рельєфу місцевості. На жаль, наступний рельєф місцевості, де ми маємо перевагу, тобто певні пагорби, тобто там, де зручно тримати оборону, вони знаходяться на 5, 7, 10 навіть кілометрів від Авдіївки на захід. Тому, якщо навіть нам доведеться відійти на таку відстань, то це не треба розглядати як якусь поразку, як щось таке, що ми далеко відходимо. Просто ми маємо займати більш зручні позиції на В місцях, де ми маємо перевагу по висоті, а не на містах, де ми, ну, знаходимося в низині. Ну, ми всі вчили, що Авдіївка – це панівна висота, ну, не складно здогадатися, що навколо вже не панівні висоти, тобто низини.
Пане Олексію, в нашому ефірі, зокрема і з вами, ми вже неодноразово обговорювали ті проблеми, які наразі спіткали Збройні Сили України. Це і снарядний голод, так, і нестача особового складу. І, на жаль, наразі складається враження, що Захід теж не поспішає надавати нам допомогу. Якщо поглянути на цифри, то у 2023 році кількість допомоги в порівнянні з тією, яку ми отримали у 2022 році, зменшилася на 40%. Чи не вважаєте ви, що це є певне схиляння до переговорів із боку наших західних партнерів?
Ну, ви знаєте, тут може бути багато причин. Я не впевнений, що наші партнери... Ні, ну ми розуміємо, наші партнери, звісно, зацікавлені в тому, щоб ця війна припинилася. Вони зацікавлені в тому, щоб ну, припинились активні бойові дії, тому що, по-перше, їм важко допомагати нам в той кількості зброї і техніки, яка нам потребує. По-третє, їм, ну давайте будемо відверті, їм не так важливо, скільки там територій ми можемо, борони Боже, втратити, як їм більш важливо, щоб бойові дії призупинили, чи хоча б на певний час призупинили, щоб ми могли вести якісь перемовини, щоб якось політичним шляхом вирішити цей конфлікт. Ну, ми розуміємо, що політичного рішення цієї війни немає, є тільки військове рішення. Ну, чому так відбувається? Ну, це з одного боку. З іншого боку, ми бачимо позицію Франції, ми бачимо позицію Німеччини, бачимо позицію Петра Павела, який, <clears throat> як він каже, знайшов для нас 800 тисяч снарядів в країнах не членами НАТО. І єдине, що їх треба викупати. Сьогодні зранку була інформація, що до купівлі цих артилерійських снарядів долучається Литва, в тому числі, ну, я так розумію, що інші балтійські країни. Тому, ну, зменшення є, але мені здається, що це таке синусоїда. Надалі вона має збільшуватись, бо небезпеку від Росії, ну, чудово розуміють наші партнери, і вони готуються до можливих бойових дій вже на їхніх територіях. Ну, от вчора, да.
Дивіться, пане Олексію, CNN пише про те, що Збройні сили України чекають на певний переломний момент. Що це буде? Це там буде постачання знову активне зброї з боку міжнародних партнерів. Коли з'являться в небі F-16, тут поки складно передбачати, але допоки ми чекаємо на цей переломний момент, скільки у нас є часу, так? Як довго ще можуть ось з тими силами, які має ворог, вони просуватися і наскільки далеко ворог може просунутися? Тому що ось це там найбільш складне, болюче і небезпечне питання зараз.
Ну, звісно, ну, ви знаєте, Інститут дослідження війни американський, такі поважні організації, які аналізують ситуацію на фронті не емоційно, а аналізуючи багато складових, сили, засоби, можливості постачання, ну, все інше. Вони прогнозують, що десь до кінця березня, як максимум, у росіян вистачить можливості робити, ну, такі наступальні дії, далі вони вже видихнуться, і якщо ми протримаємось, ну, от, ну, десь до квітня місяця, то далі бойові дії не зупиняться, але так інтенсивність їх трошечки зменшиться. Ну, це прогнозують, ну, скажімо так, солідне видання. Ну і так, якщо подивитися просто на <clears throat> ту кількість сили та засобів, які задіє ворог, скільки він втрачає живої сили та техніки, ну, можна погодитися з цим припущенням, що десь, ну, ми розуміємо, що десь до кінця березня вони мають активні наступальні дії зменшитись. Ну і це ж пов'язано в росіян отакі м'ясні штурми, і то, що вони не шкодують ні людей, ні техніки, з тим, що вже за 2 тижні, навіть менше, будуть вибори, так звані вибори на Росії, Путіна, і їм треба показати якісь переваги на фронті. І от, ну, це більш не військове підґрунтя цих м'ясних, скажімо так, наступальних дій, все ж таки політичне підґрунтя, тому на це треба звертати увагу.
Пане Олексію, от ви кажете, нам потрібно протриматись, але чи є у нас за рахунок кого триматися? Тому що, дивіться, західні видання, зокрема The Washington Post, уже пишуть про те, що мобілізація у нас провалена. Я зацитую, кажуть наступне, що президент України Володимир Зеленський не знає, як набрати додаткові війська на фоні просування російської армії. І це питання стало для нього ледь чи не найбільшим викликом від минулого року. У нас немає не те, що бачення, як буде відбуватись мобілізація. Складається враження, що у нас навіть немає консенсусу між військовими і політичним керівництвом, а скільки людей потрібно мобілізувати. І всі перекладають відповідальність одне на одного, а люди на фронті потрібні. Про це щодня військові, з якими ми спілкуємося, так в ефірі говорять нам.
Ну, ви знаєте, тут все доволі, доволі просто. Ну, з одного боку, ну, завжди те, що просто, а потім з'ясується, що не все так і просто. Ну, давайте виходити з звичайної логіки. <clears throat> Хто має вирішувати кількість людей, які нам потрібні на лінії фронту? Звісно, військові. Вони аналізують, які бригади будуть задіяні, які сили будуть задіяні, які потрібні. Ми ж розуміємо, що та мобілізація, яка має відбутися і відбувається, це ж не тільки для людей, які будуть безпосередньо знаходитися на нулі. Там є друга, третя лінія, які мають забезпечувати. Є, ну, багато, є зв'язок, є протиповітряна оборона, є тилові служби. Тобто все, що необхідно в армії для того, щоб вона могла виконувати функціонально добре свої дії. Ну, <clears throat> тому така кількість, це може бути, ну, називається там різні цифри, 400 тисяч, 500 тисяч, 300 тисяч, ну, знаєте, це вже такі, це ми переходимо в політичну площину. От військові мають, Генеральний штаб має дати чітко, скільки треба людей і куди ми збираємось задіяти, і де, і як ми збираємось проводити навчання, щоб вони ці люди були підготовлені. Далі політична складова нашої, ну, військово-політичного керівництва має приймати відповідні закони про мобілізацію, які ми очікуємо, ну, як кажуть, оптимістичний варіант, що це буде до 10 березня, песимістичний, що до 20 березня вже буде прийнятий цей закон і піде на підпис президенту. Вони мають прийняти таке рішення. Чому йде, ви кажете, перекидання з одного на інше? Ну, політичному керівництву, ну, не зовсім подобається та кількість людей, яка необхідна армії. Бо це, ну, давайте будемо відверті, не підніме популярність чи рейтинг політичних сил, а навпаки, може їх суттєво зменшити. Тому вони, ну, це цілком природно, вони вагаються, але, ну, знаєте, тут вже треба обирати, що пілкуватися про те, що це може не сподобатись. Ну, це рейтинг, це означає, що не сподобається людям. Я хочу зразу сказати, це дійсно не сподобається переважній кількості людей, бо мобілізація – це по великому рахунку примус, і це не може сподобатись. Але оце і є те, що зветься в політиці складне непопулярне рішення. На жаль, нашому політичному керівництву доведеться прийняти таке складне, таке непопулярне рішення, бо в іншому випадку, ну, ми розуміємо, що ситуація на лінії фронту стане ще гіршою. Тому
Так, почули вас, пане Олексію. Вам будемо дякувати за те, що ви сьогодні вранці знайшли час і доєдналися до нашого ефіру. Дякуємо за ваші експертні коментарі. Олексій Гетьман, військовий оглядач і майор запасу, був з нами на зв'язку.